Привіт! Ви слухаєте Unlocking English, і я Ірина, ваша ведуча. Вивчення англійської – це не завжди про чіткий план, зокрема й коли мова заходить про нестандартні методи навчання. Тому ціль цього випуску – це окреслити труднощі, які часто виникають у студентів при творчому підході. Отож, ми починаємо. Я завжди кажу своїм студентам, що почати вчити англійську – це складно, однак ще складніше продовжувати працювати над своїми знаннями та постійно вдосконалювати навички. Перешкоди з'являються не в одиничних випадках, і це цілком виправдано виходом людей із зони комфорту. Творчий підхід до навчання не полягає виключно у заняттях з викладачем двічі на тиждень. Він не полягає у виконанні домашнього завдання і відсутності іншої позакласної роботи. Він не полягає у перервах від вивчення мови, як це є у класичних закладах освіти. Натомість творчий підхід до навчання полягає у повноцінному зануренні у культуру і менталітет народу, мова якого вивчається. Зі стартової точки вивчення англійської варто відкинути думку, що ви іноземець, який вивчає англійську. Ви людина, яка не просто намагається заговорити цією мовою, але й прагне ототожнити себе з раніше незвіданою ментальністю. Вам близькі погляди рідномовців, які вони несуть в маси. Вас цікавить їх музичний доробок та кінематограф. Ви не змушуєте себе сідати за англійську, адже вже живете нею. Вона й так є частиною вашої бульбашки. На цьому моменті й виникає перша перешкода, адже не кожна людина готова до цього. Таке навчання є набагато більш часу та енергозатратним у порівнянні з стандартним відвідуванням занять. Не кожен має змогу приділяти декілька годин англійській щоденно. До того ж, потрібно повністю переглянути свою рутину та внести до неї суттєві зміни. Замість перегляду серіалу в дубляжі вам потрібно дивитись його в оригіналі і ще й сидіти з ручкою та листком паперу на поготові, аналізувати сленг чи ідіоми та звикати до різноманіття акцентів. Чи навіть, коли бажаєте розслабитись і гортаєте стрічку TikTok, бути готовими побачити відоме вам слово, але вжити зовсім іншому значенні і бути вимушеними шукати більше прикладів його використання. Тут з'являється ще один потенційний бар'єр – усвідомлення, що ви все ще багато чого не знаєте. Моїх учнів, мабуть, найбільше хвилює саме цей момент – страх, що ти стоїш на місці і, попри всі старання, не маєш прогресу. Наприклад, ви натрапляєте на відео, розраховане для вищого рівня володіння мовою, чи опиняєтесь у середовищі рідномовців, де раніше не бували. Відчуття розгубленості та безсилля неминучі.
і побачити, як ви виросли. Для цього існує багато способів, наприклад, завдання на підбір синонімів чи перефразування речення. Вони дають поняття, де саме ви прокачали свої навички та на які аспекти ще варто звернути увагу. Зараз у вас може виникнути питання, чи дійсно виправдана ефективність творчого підходу, чи справді все того варте? Я можу сказати, що однозначно так. За даними Cambridge, для переходу з рівня А один на А два в середньому потрібно сто-сто п'ятдесят годин постійного навчання, а це півтора року з урахуванням двох занять на тиждень. Таким чином, ми не можемо стверджувати, що стандартний формат вивчення мови не є ефективним, але він працює значно повільніше, що даватиме відчуття неефективності. Також з власного досвіду можу сказати, що учні, які уникають англійської поза заняттями через страх помилок, справді досягають мети значно пізніше, аніж студенти, які готові випробовувати себе в різних ситуаціях. Коли люди переступають через себе і переборюють боязкість, всі бар'єри руйнуються, ніби їх взагалі і не було. Пройдена на занятті тема стає стимулом відшукати можливість застосувати знання на практиці. Домашнє завдання перестає бути моєю вимогою, а радше стає способом закріпити знання та дізнатися щось нове. Ці студенти закохуються в англійську та в можливості, які вона надає, і бути свідком цього прекрасно. Вивчення мови не повинно обтяжувати, навпаки, воно має надихати на нові відкриття. Важливо, щоб у процесі завжди знаходилось щось, що пробуджує інтерес і прищеплює любов до навчання. Адже одна лише ціль – скласти іспит чи отримати сертифікат – часто не здатна підтримувати внутрішню мотивацію. Тому наступного разу ми поговоримо про те, у який спосіб можна вдосконалювати свій рівень через щоденні заняття. До зустрічі в новому епізоді!